Ух ти! А з чого це? Що це взагалі таке?
Ну, болтики же ж, навірно, да. Зазначене точно, що це хлопчик.
Він взагалі чоловік з юмором був?
Ой, <laughs> з великим.
Антилопу з гайок, гвинтів, болтів та інших залізяк зробив для коханої менянин Олександр Середа.
Де щось лежить, наче він не каже, ну, не потрібно. Він його збирав до кучі, і тоді в його виникала така фантазія, і він оце все робив.
А ще підставку для квітів, кошик клумбу, альтанку та багато іншого для великого квітника у дворі Наталії Павлової у Мені. І пішов на фронт. Служити починали разом.
Ми прийшли разом, ну, з місяцем він прийшов перший, я через місяць пішла за ним.
Ага.
Працював на сирзаводі, він просто оператор газових котлів.
Наталія зараз військовий медик, а її цивільний чоловік Олександр Середа пропав на Харківщині.
Я Інформація про те, що він загинув, але тіло не було, не можна забрати. Але ви знаєте, ну, не бачивши цього, процент, який мінімальний, але ти надієшся, то це показують усі обміни. Я сиджу, дивлюся, і все рівно я починаю дивитися, я шукати його обличчя, а вдруг, а вдруг, а вдруг я його знайду. І от колись наше серце тьохнуло, виходить мужчина з автобуса, ну, дуже схожий на нього.
З обміна, так? По телевізору.
Да, з обміна.
Ага.
Мене, ну, от, ну, схоже, мене, я ж, ну, наче таке, аж серце наче зупинилося, що... А тоді бачу, ні, ну, воно, на жаль.
Чим відома Наталія Павлова, читайте в газеті.
Вісник Ч.
А що ж ще?